Про дурну жінку. В одного чоловіка була дурна жінка. Одного разу вона питає його: «Чоловічку мій, навіщо тобі ота мука на горищі і стільки свинини і сала в діжці?» «Знаєш, жіночко моя, — відповідає чоловік, — оту муку, як треба буде, замісиш, а ота свинина й сало будуть до капусти. А що то у тебе в старому горщику під ліжком? То гарбузове насіння. А як проїжджатиме тут гончар, поміняємо його на новий горщик». Були ж то гроші. А чоловік, знаючи, що у його жінки не всі дома, не хотів їй нічого казати про гроші. Другого дня вранці пішов чоловік до роботи і наказав жінці, щоб вичистила, пересушила одяг і всюди навела порядок, що ввечері він повернеться. «Усе вичищу, чоловіче, не турбуйся», – випроважала його жінка. Тільки-но чоловік пішов, їхав повз хату гончар з повним возом горщиків. Як жінка побачила його, схопила з-під ліжка старий горщик, начебто за тим гарбузовим насінням, вибігла у двір і гукає до гончара: «Гей, паночку, паночку, заждіть, хочу з вами мінятися». «А на що б ви хотіли мінятися?» «На оце гарбузове насіння. Мій чоловік давно його для вас зберігав, щоб ви дали нам за нього новий горщик». Гончар, побачивши замість насіння гроші, відразу збагнув, що то за покупець перед ним. Похвалив насіння, що воно добре, що буде з нього багато гарних гарбузів, і склав жінці піввоза горщиків на землю. А та від радості ледь із себе не вискочить. Гончар поїхав з грішми, а жінка настромляла горщики на кілки тину, окрім одного горщечка. Одному маленькому вже не вистачило місця на тину. І почала жінка кричати на горщики: «Ану, посуньтеся, посуньтеся! Не бачите, що цьому маленькому немає місця».
Та горщики не хотіли посуватися. Взяла вона палку і так била їх, що черепки далеко летіли. Коли ж вона їх усіх отак потрощила, настромила отой маленький на кийок і дуже милувалася, як йому там добре і як вона все якнайкраще зробила. Потім пішла до кухні, взяла м'ясо з діжки, взяла й сало, все віднесла до городу і понакривала ним капустяні голови. Невдовзі прибігли собаки і поїли м'ясо й сало. Розсердилася на них дурна жінка, взяла кийок і вигнала чортових псів з городу. А свого собаку схопила за вуха, затягла до пивниці й прив'язала до чопу в бочці. «Будеш мені тут сидіти на ланцюгу в холодній, як покараний, чи не так?» – промовляла вона. Та не встигла вона договорити, як собака вирвав чіп і втік з холодної. А вино? Воно річкою побігло з бочки. Жіночка кинулася на горище за мукою, знесла її вниз і усю туди замісила. Коли все отак добре зробила, пригадала, що треба ще почистити одяг чоловіка. Пішла до комори, повиносила всі піджаки, штани, чумарки, шапки, свити, кунтуші та кожухи, намочила, намилила й поскладала до виварки. Зверху насипала золи, закип'ятила в казані воду і налила її до виварки. Потім усе добре виполоскала, праником гарно випрала, викрутила і повісила на тин. Нарешті повертається чоловік додому. Жінка вибігла йому назустріч і хвалиться, що все вона за день зробила і все привела до порядку. У чоловіка волосся дибком встало, коли він усе почув і побачив. Та що з нею робити мав? Чи її вбити, чи вигнати геть, чи ще щось? Ей, жінко, біс з тобою, адже ти така дурна, як баранячий ріг, вигукнув він сердито, і як міг, так їй кулаками розтлумачив, що то вона наробила. Та все марно, додав, трохи опам'ятавшись.
Тепер тільки швидше, чи не змогли б ми наздогнати того гончара? Нам тоді б уся шкода сплатилася. Ти йди в лівий бік, я піду в правий. Якщо ти його швидше побачиш, то поклич мене, а як я раніше його побачу, то покличу тебе». Вони розбіглися. За хвилину почала жінка гукати: «Гой, чоловіче, чоловіче, швидше біжи сюди, я вже того тримаю, миршавця». Чоловік побіг, як на пожежу, а коли прибіг до жінки, то побачив, що вона обіруч тримає опудало на маковому полі. Йой, Боже мій, це вже занадто з цією дурною жінкою. Що ж мені грішному з нею робити? Коли він отак жалівся, спало йому щось на думку. «Жіночко моя», – почав він до неї голосом, сповненим піклування, наче у нього нічого іншого в голові не було, як її щастя. «Жіночко моя люба, чи ти не чула, що буде війна з турками, і що й жінки мусять воювати?» «Йой, горе, чоловіче мій золотенький, а чи то насправді так?» – вигукнула жінка і вже тремтіла, наче осика. «Таки насправді. А тобі не страшно було б піти на турків?» «Бодай би згинув нечестивець. Звісно, боялася б». «Ну, не бійся, я тебе сховаю так, що тебе не знайдуть. Ой, сховай же мене, сховай, мій дорогенький, мій золотенький чоловіче», просила вона його і простягала до нього руки. Тоді взяв її чоловік попід пахву і пішов з нею до лісу. Викопав у лісі яму, засипав жінку землею аж по саму шию, так що лише голова стирчала, нарвав ще й моху, назбирав листя й добре обклав, засипав їй голову. Потім наказав їй, щоб ані пискнути не сміла і не рухалася, і пішов додому. Бідна жінка справді стирчала там, наче пень у лісі, і не пискнула. Надійшла ніч, а жінка сиділа тихо, без звуку, думала, що інакше й бути не може. Тут раптом чує голоси, бачить, як миготить світло, і все це насувається ближче й ближче. То були розбійники, що саме поверталися з розбою. Підійшовши аж до неї, вони зупинилися, а ватажок і каже: «Тут ми у безпеці, тут можемо й гроші порахувати та поділити. Поставте ж свічку на той пень».
Але пень той, на який розбійники поставили свічку, був головою жінки. Розбійники висипали на траву купу грошей і рахували, поскільки має дістати кожний. Коли вони отак захоплено рахували, почало щось поблизу них болісно озиватися. Ай, ай-ай! Напав на них жах. Світло згасили, усе там покинули і якнайшвидше повтікали до гущавини і розбіглися в різні боки. А яйкала ота закопана жінка. Свічка на її голові догоряла і почало її пекти, то вона й яйкала від болю. А розбійникам здавалося, що там з-під землі Бог зна, яка нечисть вискочить на них, або що їх уже з усіх боків оточили. Вони так були перелякані, як хто має нечисту совість, і ніколи більше не поверталися на це місце. А чоловікові вдома не було спокою, ні заснути не міг, думав, як там у лісі його жінці. Було йому якось її жаль. Схопився, як підстрелений, з ліжка і на світанку був уже там, у лісі. Побачивши його, жінка радісно загукала: «Глянь-но, чоловіче, чи не заробила я тобі більше грошей, ніж віддала за горщечки?» Коли чоловік побачив ту купу золотих монет, забув про все, що між ними було. Відкопав жінку із землі і відвів додому. Накупили вони знову муки, вина, свинини й сала, купили новий одяг і новий дім. А маючи багато грошей, мали вони обоє, як це у багатіїв інакше й не може бути, мали і досить розуму.